У цьому відео я розповім, як можна отримати $50 за реєстрацію на біржі Haru Invest та $50 за кожного друга. Метод вже протестований багатьма людьми, набув великої популярності і вже можна сказати впевнено, що гроші за рефералів можна отримати та вивести. За рефералів гроші вам приходять у біткоїні. Після отримання можемо одразу їх виводити на свій сторонній гаманець. Багато людей говорять, що це скам, піраміда і тому подібне. Але якщо перевірити усю інформацію про біржу та почитати про неї відгуки, можна впевнитись у протилежному. Я перевіряв її на Trustpilot, рейтинг у неї 4,9, також дивимось на Play Market і на App Store. Сама біржа Haru Invest родом з Південної Кореї, заснована в 2019 році, наразі базується в Сінгапурі, тож не буду вглублятися в їхню історію, це все можете почитати самі. Діяльність біржі полягає в зберіганні, обміні та торгівлі криптовалютою. У цьому році вона досить голосно про себе заявила, як можете наразі бачити, анонсувала привабливі умови для нових користувачів. Тож як зареєструватися на біржі, я розказувати не буду, тут все елементарно. Я реєструвався за посиланням свого знайомого. Обов'язково, щоб отримати перші $50 за реєстрацію, треба її проходити по моєму посиланню, я його залишу під відео. Далі покроково заповнюєте дані, які у вас вимагають, робите верифікацію по своїх документах, селфі, підтверджуєте свою адресу проживання. Для підтвердження адреси я використовував виписку з Privat24 на англійській мові, її можна зробити також і в Монобанку за кілька кліків. Через кілька хвилин отримуєте верифікований аккаунт. Вся ця складність реєстрації потрібна для того, щоб на біржі реєструвалися тільки реальні люди, а не боти, і унеможливити якісь махінації. Тому так. Тож після реєстрації що можемо бачити? Гроші за реєстрацію нам не нарахували. Причина в тому, що за умовами біржі ви повинні поставити свої гроші на стейкінг, як мінімум 500 USDT. Стейкінг – це блокування криптовалюти для отримання винагороди. Тобто ми ставимо на стейкінг $500 в USDT під відсоток. Мінімальний термін це 15 днів. Сьогодні я зроблю це при вас і побачимо в реальному часі, чи виплачує біржа гроші за рефералів. Обов'язково при переказі вказувати мережу ERC20, це мережа ефіра. Haru Invest приймає USDT тільки по ній, TRC20, на жаль, тут не працює. Комісія за переказ буде біля $4. Переказувати активи я буду з біржі Bybit. Обираю USDT, ввожу гаманець з Haru Invest. Обов'язково обираємо тип чейну ERC20. Суму буду переказувати 502. Краще поставити трішки більше, ніж 500. Підтверджуємо, отримуємо коди підтвердження та вводимо їх. Натискаємо «Подати». Все, бачимо, заявку на виведення надіслано, підтверджуємо. Переходимо на Haru Invest, очікуємо кілька хвилин та дивимося, чи вже надійшли наші кошти. Буквально через хвилин 10 бачимо вже гроші на нашому балансі. Ще раз оновлю сторінку, щоб ви бачили, що гроші дійсно нараховані. Далі ми переходимо в вікно Earn, Start Earn Plus. Ще раз вибираємо стейкінг USDT. Тут вказуємо максимальну суму 502, кількість днів 15. Також обов'язково знімаємо галочку з автопоновлення, оскільки якщо вона буде вімкнена, то ваш стейкінг після 15 днів автоматично буде поновлятися. І так ви не зможете вчасно зняти свої кошти. Тут є примітка, можете ознайомитися. Після блокування ваші прибутки та основну суму буде автоматично переведено на Haru гаманець протягом 24 годин. Так, продовжуємо. Погоджуємось та блокуємо наші кошти. У цьому вікні бачимо інформацію про наш стейкінг. Під 7,2% він ставиться, 502 долари. Можемо також ознайомитися з інформацією, яка тут нижче вказана, що ви не зможете зняти кошти в період блокування. Тому так, переходимо далі, погоджуємось. Все, бачимо, що наш стейкінг розпочатий. Переходимо на головну сторінку Haru Invest та дивимося, чи нарахували нам наші 50 доларів. Так, бачимо, 50 доларів у біткоїні вже є. Тепер ми будемо пробувати їх виводити. Для цього переходимо у вікно зняття. Знімати я буду на свій Bybit гаманець. Копіюємо звідси адресу його. Повертаємось назад, вказуємо сюди. Так, і натискаємо продовжити. Тут нам пише, що зняття коштів може тривати до 24 годин, але зазвичай, як пишуть люди, за кілька годин гроші вже нараховуються. Натискаємо підтвердити. Вводимо свій пароль, з яким ми реєструвалися на Haru Invest, та натискаємо підтвердити. Все, бачимо, запит на вилучення наших коштів подано. Тож тепер ви можете бачити, що біржа дійсно виплачує нам гроші за рефералів. Ви можете також реєструватися за моїм посиланням, а потім за своїм посиланням відправляти своїм друзям, які будуть також реєструватися і отримувати по 50 доларів В тому числі будете заробляти і ви. Тож, думаю, це гарна можливість. Наскільки відомо, ця акція діє до 31 жовтня. Користуйтеся. Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на нього ви знайдете під відео.